Дорогі мої рідненькі, сьогодні поговоримо про бажання і як їх досягати. Адже бажання щось отримати чи досягти зазвичай пов'язане з тим, що на якомусь глибинному такому рівні ми вже маємо це в майбутньому. Це про іншу реальність, у якій у вас це вже усе є, уже існує. Просто потрібно правильно зробити вибір і перейти у неї. Як? Спробуйте. Сядьте зручніше, просто закрийте оченятка, закрийте свої очі і уявіть, що ваше бажання – це проекція вашого майбутнього «я». Цього «я», який вже досяг чи досягла цього стану чи мети. Який він, цей стан, чи яка вона, ця мета? Попробуйте відчути, що саме ви відчуваєте. Відчуваєте в тілі, відчуваєте навколо. Попробуйте уявити, хто поруч з вами, коли ви це уже отримали або маєте. Тобто, яке у вас оточення, де саме, в якому місці, в який саме час ви це отримали. А також вигляд, так? Який у вас вигляд, які ваші емоції, що ви відчуваєте в цей час, коли ваше бажання уже здійснилося. Просто відчуйте, відчуйте це все своїм єстеством, всім своїм тілом. Відчуйте запахи навколо і звуки, можливо, які вас в цей час оточують, коли ви уже маєте омріяне. Уявляйте усе в найменших деталях. Відчуйте цю неймовірну силу, цей стан. Стан, наче ура, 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 супер, це вже все здійснилося. І чим частіше ви будете це уявляти, бачити картинками, чути звуки аплодисментів, наприклад, людей, так, що вас оточують в той час, коли ви досягли бажаної цієї мети. І чим більше часу виділите на візуалізацію, тим швидше ваше бажання здійсниться. А щоб ваші ручки не опускались, щоб ви не зневірилися, я маю для вас круту ідею. Я запрошую вас на мій Telegram-канал, де ми це будемо робити разом з вами у живому форматі. У форматі афірмацій, практик, медитацій протягом двадцяти одного дня. За двадцять один день ви навчитеся долати лінощі, ви дисциплінуєте дух і направлятимете свою увагу на свої справжні бажання, істинні бажання, а не на страхи чи ілюзії. Щоденні афірмації, техніки, медитації або практики та підтримка однодумців допоможуть вам зміцнити цю силу волі в собі, стати впевненими, направити цю силу волі на досягнення своїх цілей.
Тому почніть свою трансформацію і відкрийте шлях до гармонії зі світом, до синхронізації з Всесвітом і кращою версією себе. Тому перейдіть у нову реальність, вчіться легко притягувати і втілювати свої заповітні мрії. Рідненькі мої, стартуємо ми уже восьмого грудня, дуже близько. Тому поспішайте, приймайте вірне рішення, те, яке у вас всередині. У вашому сердечку відчуйте свій відгук. А оплата всього півтори тисячі за двадцять один день спільного поля і надзвичайних трансформацій. Ну і плюс ваш відгук. Від вас, що необхідно, це ваше щире бажання йти до мети, разом з підтримкою мене і однодумців. Що необхідно для марафону, це ручка, блокнот і купа ваших бажань. А бажаючи приєднатися уже до нашої команди, надішліть слово «марафон бажання» чи «хочу на марафон бажання» в Директ і отримуйте посилання на канал та участь в цьому марафоні бажань. А я уже на вас чекаю з нетерпінням.